Доброго ранку. Ми вітаємо всіх, хто розпочинає новий день разом із ранком вдома.
Найближчі 2,5 години разом з вами проведемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
А ще маестро Костянтин Драгульов і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Із цікавих сюжетів, підготовлених командою «Ранку вдома», дізнаємося про японського двійника Володимира Зеленського та жіночу школу аеророзвідки.
Про нових німецьких роботів-саперів і особливості дослідження драми у Маріупольському театрі.
З нашим експертом-гостем обговоримо ситуацію на українському ринку праці на другому році повномасштабної війни. Це та ще багато цікавого чекає на вас сьогодні.
Ну, як завжди, починаємо новий день із подяки нашим звитяжним захисникам і захисницям, котрі стоять на смерть заради життя. Низький вам уклін. На календарі 9 травня цього дня 1913 року відбувся перший політ гідроплана С-10 «Гідро» Ігоря Сікорського.
Хай як це дивно, саме цього дня, рівно через 49 років, відбувся перший політ його ж гвинтокрила крана С-64. Щоправда, ця подія мала місце вже у Сполучених Штатах, куди геніальний український конструктор емігрував, рятуючись від совєтів.
Ім'я Сікорського в США включене до Національної зали слави винахідників разом з Едісоном, Фермі, братами Райтами, Пастером. Почесна медаль Джона Фріца за науково-технічні досягнення в галузі фундаментальних і прикладних наук в авіації присудили тільки двом людям – Ігореві Сікорському та Орвілу Райту.
Пишаємося досягненнями українців, завдяки яким світ стає кращим. Про інші винаходи та важливі події 9 травня дізнаємось із рубрики «День в історії».
9 травня 1919 року український військовий і політичний діяч Симон Петлюра був офіційно призначений головою Директорії Української Центральної Ради. При цьому за ним зберігалось звання головного отамана армії УНР. Петлюра керував українською державою в один із найважчих періодів її існування під час війни з більшовицькою Росією. Він був переконаний, Україна має бути суверенною, незалежною і тримати курс на Європу. 47-річного Петлюру розстріляв у Парижі єврейський годинникар Самуїл Шварцбард. Існує версія, що той був російським агентом, а вбивство замовила Москва, аби знешкодити небезпечну для себе українську політичну постать.
Сьогодні в країнах Європейського Союзу відзначають свято миру і єдності День Європи. Дата приурочена до річниці проголошення Декларації Шумана. 9 травня 1950 року тодішній міністр закордонних справ Франції Робер Шуман закликав народи Європи об'єднатися і унеможливити війну на континенті. Так розпочалася історія ЄС, найбільшого економічно-політичного об'єднання європейських країн. Головне його завдання – сприяти миру та покращенню добробуту європейських народів. ЄС засуджує російську агресію і підтримує Україну у боротьбі за свободу та незалежність. 23 червня 2022-го країни Євросоюзу надали Україні статус кандидата на вступ до ЄС. 8 травня 2023 року президент Володимир Зеленський підписав указ, який запроваджує щорічне святкування 9 травня Дня Європи в Україні.
Ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм.
9 травня 1972 року відбулась перша в історії вдала операція зі звільнення заручників на борту літака. Чотири озброєні терористи палестинської організації «Чорний вересень» захопили лайнер бельгійської авіакомпанії, який прямував за маршрутом Брюссель-Тель-Авів. На борту перебували 90 пасажирів і 7 членів екіпажу. Терористи вимагали визволити 315 палестинців, засуджених в Ізраїлі. В іншому разі вони погрожували підірвати літак. Врешті ізраїльська влада домовилась про допуск персоналу для технічного обслуговування повітряного судна, яке приземлилось у Тель-Авіві. В ролі авіатехніків на борт піднявся загін спецпризначенців. Одним із них був майбутній прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. Двоє терористів були ліквідовані, ще двох обеззброїли. Під час перестрілки один пасажир загинув, трьох поранили. Зловмисники були засуджені до довічного ув'язнення, проте їх визволили під час обміну полоненими після Ліванської війни. А яким буде 9 травня 2023 року, залежить від кожного з нас.